Я вас вітаю, козірожки, на моєму каналі. Давайте зараз подивимось поради для вас на початок квітня з третього по дев'яте. Сідайте зручно. У мене є декілька колод, я витягну з них е, карти, поради для вас і подивимось, що на вас чекає. Спочатку подивимось загальну енергію на прямих та перевернутих арканах. У мене вже квіти, сподіваюся, у вас також десь квіти є. Розклад є загальним, тому він може не програтися у деяких з вас. Для цього ви можете звернутися за розкладами, які є індивідуальними для вас. Вся інформація є під відео. І так, починаємо. Яка буде у вас енергія? О, теж дурак перевернутий. Доброго дня! <laughs> Вітаю, ви падаєте. А, взагалі карта дурака – це початок. Початок – це новий шлях. Якщо вона є перевернутою, в даному випадку це може бути, що тут позитивного, да? Це те, що відкривається якийсь обман. Обман, коли хтось вас намагався весь час надурити. Це може бути відносини, коли ви, не дай Бог, прийшли трошки раніше з роботи і побачили, що хтось там п'є каву у вашому ліжку разом з вашим чоловіком. Це можуть бути якісь махінації, які відкриються на роботі. Це можуть бути ем, в любому, в любій сфері якісь махінації, якийсь обман, але він відкриється. З одного боку, така карта падає він, летить все нахрен, давайте назвемо так, як воно є. Але добре, що він падає, оскільки той стан вашої душі, коли ви балансуєте тут, і ви вже не знаєте, чи назад, чи вперед. Я кажу, що краще справді гірка правда, ніж от така незрозуміла ситуація, коли ви не можете зробити рішення, ви не можете прийняти, чи залишити людину, чи лишатися з цією людиною, оскільки з однієї сторони в нас тут і діти, і квартира, і якісь там десять років подружжя, а з іншого боку, ви знаєте, що людина вас не цінить, людина а, взагалі вас ні в що не ставить. Або ви знаєте, у вас є крута робота і уявляєте, що вам платять в половину менше, ніж вашим колегам, і шеф ще й за... змушує вас працювати на вихідних. Тому краще впасти. Впали, крилля, корону підправили і пішли, оскільки у нас на вулиці весна і позитив. З чим вас і вітаю. Наступна колода, яку ми з вами запитаємо, що робити. Це цікава колода, так вона виглядає. Квінтесенція кожної карти написана у прислів'ї. Тому ми зараз витягнемо з вами карту Козірожки і прочитаємо, що там є. Будемо ще вчити німецьку мову, оскільки карти в мене німецькою, англійською. І так, козірожки в квітні. Що там у вас буде цікаве?
Король Пентаклей. Die Wahrheit einer Absicht ist die Tat. Так, король Пентаклей – це в нас е, хм, дядько, який володіє. Чим він володіє? Він володіє грошима. Притом добре так володіє. Знаєте, такі раніше пентаклі це в нас були купці. Купці, які знали, що робити з грошима, як заробляти, в які товари вкладати. І от вам, козірожки, да, ви в нас якраз і є пентаклі, ви є тим королем. Що може бути цікавим? Може, вам треба нарешті, якщо ви так гарно впали, да? Де там наша та карта? Вам потрібно подумати за себе, вам треба обрати себе. От вам колода каже, вже хорош балансувати, незрозуміло де, а обери себе. І ем, правда, скажімо, от йде порада, ем, спробуйте правду претворити в дію. Тобто, коли ви знаєте щось, так, що от в вашому житті відбувається, якийсь обман, якусь брехню, яку ви відкрили, то зробіть щось. Не сидіть і не починайте там плакати, всім розповідати, як вам погано, а робіть щось, робіть певну дію. В кого є дія, ви знаєте, що треба робити. В кого нема дії, або чарівний пендаль, як то кажуть. Наступна порада з-під цієї колоди. Що вам треба зробити? Давайте дивитися. Так, четверка пентаклей. Die Zukunft kann nicht eintreten, wenn die Gegenwart nicht gelebt wird. Пентаклєва карта – це карта фінансів. І от вона нам тут каже, майбутнє не прийде, якщо ви не любите е, той момент, в якому ви зараз живете. Такий, вважаю, дуже мудрий вислів, і е, от вам знов відкликається. Коли ми плануємо і е, ви знаходитеся на тому балансуванні, і ви не знаєте, ви страждаєте зараз. Людина каже, от я зараз буду страждати, оскільки потім буде краще. От ця карта вам каже, не буде краще. Майбутнє не прийде, оскільки ви зараз страждаєте. Колись мені одна знайома каже, я ще трошки пропрацюю, трошки от пороблю, в мене там проблеми на роботі, проблеми з чоловіком, але через рік я це вже буду починати заново. Кажу, сонечко, тебе через рік можна буде знайти в якомусь санаторії, де ти будеш від burn-out лікуватися. Але кожен бачить своє. Ця карта ще може вам сказати, побережіть свої фінанси.
Трошки так в коробочку. Да? Зараз в кого є можливість, кому якісь премії будуть виплачувати, може ви десь щось заробили. Покладіть в коробочку і вам пригодиться на майбутнє. Так що фінанси, фінанси, фінанси. Давайте подивимось, яку лекцію має вивчити ваша душа, козірожки. Коли ви себе оберете, да? Король монет, яку лекцію вивчає ваша душа прям, прям зараз? Wandel, круто. Дивіться взагалі, які кольори знову вони перекликаються. Wandel. Ich verstehe, dass sich ohne Bewegung nichts entwickeln oder wachsen kann. Wandel – це зміни. Я розумію, що без руху нічого не зміниться і не буде рости. От вам, ну просто сказка вам дублюють всі. Без руху, без того, щоб ви вже впали, нічого не буде. І якщо вам також каже, майбутнє, воно не буде щасливим. Ем, от і перший крок зробити – це дуже важко. Дуже важко, скільки ми боїмося. Ці страхи, які в нас є, невпевненість або небажання вийти з зони комфорту, оскільки я завжди така була, і кохайте мені такою, яка є, а хто мене не кохає, то ідіть. З таким напрямком в житті кіна не буде. Всі ріки течуть, ви знаєте, все змінюється. Ті, хто жив в Україні, почалася війна, приїхали за кордон. Змінилося абсолютно все, починаючи від повітря навколо вас, мови, людей, менталітету, і змінюєтесь ви. Зміни відбуваються або зовнішній, так, вплив, або внутрішній. Тобто вам зараз каже карта: слухай, прийми вже ті зміни, прийми, що ти не можеш бути такою. Якщо тобі подобалося рік тому сидіти і хтось за тебе, чоловік там вирішував всі проблеми, зараз ти є чоловіком і жінкою, да? Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик, яка вирішує всі проблеми. Це круто, я вас вітаю. Це просто класна порада, яка от вам каже: гей, рух. Так, що ми ще подивимось? Давайте подивимося, чого вам не треба робити. У мене взагалі розклади такі спонтанні, і коли от карти переді мною лежать, я одному зодіаку можу знаку одне подивитися, другому інше, як вон, іде мені поток, іде інформація. Чого вам не треба робити? Так, карта впала сама. Ой, вибачаюся, зараз будемо дивитися. Вам що не треба? Не впадайте в родину. От знаєте, як я для своїх дітей, чоловіка і всіх остальних, я ж мама. Ви не мама. По-перше, ви жінка. Потім ви вже там дружина, хто ви ще? Мама, там, донька, внучка, не знаю, сусідка. А спочатку ви Жінка, яка має знаходитися в балансі, яка має бути щасливою. Оскільки, якщо ви не в балансі, то ваша класна родина така, да, дом побудований, прям всі щасливі. І вам карта каже, цей достаток, який є, те, що ви от дбаєте про родину, подумайте трошки про себе, оскільки одиниця, ви, ви в центрі, ви маєте бути щаслива, задоволена, з манікюром, педикюром, зачіскою, з новими якимось там кульчиками, з вашим хобі. Якщо ви знаходитеся в гармонії, все навколо квітне і пахне. Тому колода каже: сонечко, піди но подбай про себе. Так, і будемо дивитися, як же ж дбати про себе, оскільки в нас з вами є такі медитативні поради, хтось займається езотерикою. Якщо ви дивитесь таролога, то, думаю, трошки вірите. Яка буде козірожкам порада? Ой, слухайте, літають карти прям, чи це в мене руки диряві? Напевно, все зразу. Просто дуже великі, велика сама, бачите, карта, вона дуже чудова. Кого цікавить, чекайте, хто займається таро, Everyday Witch. Це оракул і є ще така сама колода. І так, для вас чим займатися треба? Вода, Rebirth and... Ой, що вам сказати? Народження себе, бачите, ви нова. Хто може, сходіть в ванну, в сауну, прийміть ту саму ванну. Хто на море може поїхати, будь ласка, вам потрібне очищення. Зараз луна прибуває, коли луна вже буде бувати в місяць, так, ви можете зробити чистки для себе, для того, щоб у вас нове народження. От вам прям карти кажуть, що, будь ласка, ото, що ви впали, просто круто для вас. Так? Давайте ще витягнемо одну карту, яка нам скаже, що вам буде допомагати. Так. Що буде вам допомагати на вашому шляху? Оскільки якийсь же ж має бути там ліхтарик чи ще щось. Що буде козірожкам допомагати? Так. О, сонце! Та вам все буде допомагати. Дивіться, яка красота. Сонце! Вам буде всесвіт допомагати і енергія, енергія сонця. В кого є можливість, ем, як це, жінка знає своє місце, да? От ваше місце зараз там, де сонечко. Хто може, сходіть в парк, сядьте. В Німеччині є, наприклад, часто можливість в парках взяти собі десь шезлонг, просто безкоштовно покласти, закрийте очі. В кого є енергія свічок, от вам зараз потрібно сонце. На худий кінець купіть собі вітамін Д, прийміть. І подивіться, дно колоди імператриця. Імператриця – це в нас дівчинка.
Дівочка, дівочка, от як вам карти казали, подумай про себе. От вам іде. Слухайте, у вас шикарний розклад, просто-напросто той вандель, коли ви в кінці кінців маєте думати про себе, не про родину, не про те, що ви комусь щось повинні. А нам вбивають це роками, прям століттями, да, що жінка повинна. Та ніхто нічому не повинен. Ви маєте бути, зміни мають відбуватися, і ви маєте бути щасливою. Імператриця взагалі така класна креативна тітка, яка дбає про все живе, але вона дбає про себе. І от сонце каже вам, будь відкрита, будь відкрита тим змінам, які будуть відбуватися, оскільки вже Аннушка розлила молоко, і там вже все, потяг іде, кіна вже не буде. Зміни є, тільки побач. От якщо ви мене зараз бачите, це означає, вам зверху там розказують: зайчик, вже все, хорош, давай, квітень, починаємо квіти для себе шукати. Давайте подивимося, що буде вам заважати. Так, що вам буде заважати? Уміряність. А, а не хочете ви виходити з зони комфорту, оскільки сидіти на своїй дупі, називаю так, як є, да? І казати, боже, воно все таке погане, я не зможу, набагато краще, ніж піднятися і сказати, де та карта була сонце, да? Що я відкрита для всього. Дивіться, у вас дно колоди тут, да? А, восьмерка мечей. Ви, дивіться, дівчинка дивиться собі в зеркало, дівчинки все нормально, але вона думає, що в неї щось там не в порядку. Насправді, це просто ви не хочете виходити з зони комфорту. І от вам буде це заважати. Подивіться реально на все. Ви вільна, ви взагалі можете робити все, що завгодно. Хоч піти в дванадцять годин і співати по вулиці негліже, без проблем. Тому, ем, козірожки, у вас шикарний тиждень, такі зміни. Ще раз, вони можуть програтися до, після, ем, але ви змінюєте, у вас така крута енергія, я прям сама на, на підйомі з вами. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар і напишете мені, як ви себе відчуваєте, як у вас іде цей процес, і, як завжди, до наступного разу.